Я вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти про гру далекого дві тисячі чотирнадцятого року, назва якої Lord of the Fallen. Нещодавно я побачив трейлер нової Lord of the Fallen, яка повинна вийти у дві тисячі двадцять третьому році. Можете подивитись трейлер, виглядає непогано. Але мені здається, що це буде Dark Souls, Bloodborne та Elden Ring у одному флаконі. Не буду нічого казати конкретного, подивимось, коли гра вийде у світ. А сьогодні будемо говорити про попередника, гру, яку, мені здається, багато гравців пропустили чи взагалі не чули про неї. І перед тим, як я почну, запропоную вам авансом поставити вподобайку і підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую. Lord of the Fallen вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році. На той момент вже як декілька місяців вийшла Dark Souls два, і вже три роки люди грали у першу частину Темних душ. Люди зустріли гру не дуже тепло, і багато гравців казали, що це жалюгідна пародія на Dark Souls. І у цьому є велика проблема цієї гри. Знаєте, після того, як я почав проходити ігри від компанії From Software і робити відео по ним, мені здалося, що більше жодна компанія не зможе робити щось подібне. І після того, як я пограв у Lord of the Fallen, моя думка не змінилась. Граючи у цю гру, у вас постійне відчуття, що я вже це робив, чи десь я це вже бачив. Давайте трохи детальніше. Сюжет, він не представляє собою щось надзвичайне, і ви навіть не розумієте взагалі, навіщо його виставляти на перший план. Наприклад, у тому ж Dark Souls сюжет є, але вам його не нав'язують, і ви насолоджуєтесь ігровим процесом. Так, я буду приводити у приклад Темні душі, тому що Lord of the Fallen – це клон Dark Souls. У цій грі вам розповідають про людину на ім'я Харкін, який повинен зупинити вторгнення і звільнити світ від демонів. Все майже так само, як і у Dark Souls. Ви бігаєте по локаціям, вбиваєте монстрів і потім повинні вбити головного боса. Також при проходженні вам зустрічаються доп. Завдання, які трохи роблять гру різноманітною, але це не дуже працює. Для таких ігор взагалі сюжет можна подавати на початку та у кінці. В один момент я взагалі не зрозумів, хто написав цей сюжет і навіщо. Дивіться, на початку ми б'ємося з босом, який поранив нашого друга, і нам потрібно його знайти, бо він важко поранений. І це завдання висить у вас дуже довго. Ви бігаєте по локаціям, прокачуєтесь, вбиваєте ворогів, і потім ви його знаходите, і він каже: та все добре, взагалі не парся, ходімо робити щось і для чогось. Ось ця мотивація у вигляді завдання, це було просто зроблено для того, щоб це було, не більше. На мою думку, якщо б зробили тільки доп. Завдання, а ціллю гри було просто бігати по локаціям і прокачувати персонажа, то взагалі нічого б не змінилось. Бойова система. Я коротко розповім про деякі речі. Так як це клон темних душ, тут постійно потрібно бити ворога у певний момент і ухилятись від атак. Але я проходив гру і майже усі сутички у мене проходили.
Не відчував складності вбивати босів, тому що вони діють надто передбачувано. Так, були моменти, коли я проходив одного боса із другої спроби, але це було лише один раз. Також вам у грі дають дуже багато зброї та обладунків, усе це виглядає круто, але я пройшов гру із тим, що я знайшов ще на початку. Коли ви починаєте, ви дивитесь на властивості зброї, дивитесь, які обладунки краще вдягти, але приблизно через годин п'ять ви вже починаєте розуміти, що можна і не паритися з приводу цього. У грі зробили багато гарної зброї, але це не працює, як на мене, зовсім, тому що усі вороги вбиваються по одному і тому самому плану. Ви бігаєте навколо і чекаєте, поки ворог зробить помилку. Головна проблема бойової системи Lord of the Fallen – це те, що вона не дає вам випробування. Ви лише б'єтесь із майже однаковими ворогами, і це стає нудним вже через пару годин. Якщо хтось хоче відчути на мізерний відсоток, що таке атмосфера Dark Souls, і не хоче важких боїв, тоді ця гра для вас. Графічна складова. Тут все начебто добре, не дивлячись, що гра вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році. На сьогодні вона виглядає непогано. Локації промальовані добре, світло, тіні, текстури, магічні ефекти – все непогано. Вороги також виглядають добре, хоча і усі постійно однакові. Єдине, що мені не сподобалось, це анімації персонажів, коли вони розмовляють. Так, я розумію, що гра не нова, але серйозно. Знаєте, усі ці катсцени і місцями непотрібні ефекти викликають велике бажання закрити гру і почати грати у щось інше. Мені здалося, що розробники намагались за рахунок графіки перекрити усі недоліки, які має гра, але це не працює. Картинка, звукова частина і інше повинно працювати гармонічно. Неможливо лише за рахунок гарної картинки отримати класну гру. Особливо, якщо це гра по типу Dark Souls. Якщо, як я вже казав, ви не хочете дуже напружуватись під час сутичок із ворогами, але вам подобається стилістика Dark Fantasy, можете пограти. На один раз вас вистачить. Не гарантую, звісно, що ви не помрете від нудьги, але спробуйте, можливо, гра вам сподобається. А на цьому у мене все. Ось таке коротке відео вийшло, і усе, що я висловив про гру, було лише моєю думкою, я не хотів когось образити. Кожному своє, як кажуть. Якщо відео вам сподобалось, можете підтримати його вподобайкою і підписатись на канал. Буду вам дуже радий, дякую. І як завжди, не прощавайте, а до нових зустрічей.